Доброго ранку вам, доброго вечора. Ось хотіла вам розказати, як же виглядає мій ранок в Канаді. Зараз ми з вами в Канаді, в моєму будинку. Ми знаходимося в Новій Шотландії, в невеличкому містечку. Приїхала я вже почти три роки назад. Ось орендую я таке житло, я орендую дуплекс, живу я тут одна. І ось як же в мене виглядає мій ранок. Так ось, мій ранок виглядає в суботу так. Зранку я проснулась, зробила собі каву, пішла, сіла на backyard, випила кави і думаю, так, у мене англійська. Позанімалась я час англійською мовою з вчителем, це вже останній раз, тому що я займалася з вчителем українською, українським вчителем, яка знаходиться в Україні. Ну, нічого толком вона не дає, вона відкриває просто інтернет, і з інтернету мені починає щось там е, читати. І я пишу, пишу, я вже цілу таку книгу списала. Ну, але в мене тепер матеріалу дуже багато, його треба ще вивчити. Тому що цілий час я просто пишу. Вона, дивіться, оце слово, ми пишемо якісь слова, якісь е, правила в інтернеті вона знаходить і пише. Ну, таке я можу сама знайти в інтернеті. Ну, але не про це. Ось про мій ранок. Кава, англійський. Потім, думаю, я цілий тиждень не прибирала, тому що в мене був доволі напружений е, тиждень. Я після роботи е, приходжу. Е, і ось у мене робоче моє місце, де я вчу англійську мову. Е, це десь е, приблизно три години після роботи в мене онлайн навчання. Е, тут по місцевій програмі Лінковський, десь півтори-дві години це з вчителем, і година це вже виконання домашнього завдання. Тобто після десь з п'ятої до восьмої в мене англійська мова. Он я там пишу багато, пишу все, конспектую, щось там записую. Ну, це про англійську мову. От, ось так виглядає мій будинок. Давно не показувала, а сьогодні потім, після того, як я оце був у мене англійський, я думаю, та ні, треба ж якось все ж таки наводити порядок, що ж це таке. Ну, так же ж не може бути, так? От. І я... Виключилась моя. О, реклама пішла.
Ладно, зараз одну секундочку, я збавлю звук. Так. От. І я думаю, треба прибрати в будинку, тому що цілий тиждень я не прибирала в будинку, але ж треба. І я вирішила виконати це геройське дійство. Я все пропилососила, поли вимила, все склала, що потрібно було. Тому і після цього ще закинула стірку. Зараз в мене стирається стірка, одна вже постиралася. Е, тепер закинула другу стірку. Ось в мене буде виконана стірка. І ще трошечки включаю ось англійську і слухаю, і читаю. Я люблю такі всякі ось такі мультики анімаційні про різне. Слухаю і читаю. Що буду робити далі? Ну, ось покажу вам ще будинок. Бачите, поки вимите, можна показувати. Ну, ось так виглядають мої квіти. Так виглядає стіл. Ось в мене бузок. Бачите, він такий так дуже пахне. Бузок мені подобається. От. Моя картина. Це місцевий художник мені подарував. Так. Оце перший поверх. Щоб ви побачили, той, хто хотів побачити. Вон мій пилосос, я все випилососила. Вон мої картини, я там малюю картини. Зимою, як в мене настрій є. Можливо, я не дуже великий художник, але малюю. <laughs> Ну, якось так. От так виглядає моя друга кімната. Тут я обідаю, снідаю. Ну, в вихідні то обідаю, снідаю. От. Он мій залізний товариш. Он мій посуд. Хочу нагадати, що приїхала я з маленькою валізою. І це все, що тут стоїть, це все вже моє. Так виглядає моя перша кімната living room. Так виглядає моя столова. От. Зараз покажу кухню. Посуд перемила весь, поли ще навіть мокрий. Так виглядає моя кухня.
Все, я навіть краска в мене є, хочу покрасити оті фасади. Але ж житло орендоване. І тут все так. Але я спитала свого лендлорда, він сказав, що можу, якщо маю бажання, можу покрасити. Якщо маю бажання. Вон понаставляла всього. Тому що якби в мене це було моє житло, то, звісно, в мене був якийсь би шкафчик, куди це можна було поставити, але поставити немає куди. Ось перший поверх я вам показала. Можу показати і свою ванну кімнату теж. Ось. Покажу вам і ванну кімнату. Ну, ось так виглядає і ванна кімната. Це я готовлюсь. Я буду купатись. От. Ну що, тут, тут нічого цікавого. Ванна кімната як ванна кімната. Але все є. І туалет є, і вон є чим. І волосечко посушить є чим. І помить. Все є. Тому, а, ще хотіла, е, мене питали, чи не голодна я в Канаді. Ну, це так, щоб показати, що я в Канаді точно не голодна. Що я в Канаді точно не голодна. Готую багато. Завжди готую собі їсти. М'яско в мене є, картопелька є, ото риба в мене. Ну, тут, тут теж різне, різне, мороженко таке всяке. Ну, це холодильник. Ну, ось тут теж я вам покажу, навіть відкрию таке, як холодильник, бачите. Полуничка в мене, ну, все є. Так що, хто там переживав, не голодую. Але працюю багато. Працюю я, сьогодні в мене ще буде одна робота. Звісно, треба працювати, а що ти зробиш? Ось бачите, десять сорок п'ять зараз на годиннику. От. А я вже прибрала в своєму будинку. Все прибрала. Вон у мене навіть граната є. Бачите, гранат є. Я його збираюсь з'їсти. От. Прибрала я в своєму будинку. І тепер буду відпочивати, тому що ще треба йти теж попрацювати. Ось так.
На наступному тижні, поки в мене консультацій немає. От, як у лайф-коуча, ну нічого. Літо, воно завжди таке, знаєте, коли передихають, коли відпочивають. А восени, як завжди, включимося ще й в ту роботу. Ну, тому ось такі справи. Зараз записала відео і зараз викладу його в YouTube. Тобто ви в мене побували вдома, якби, ну, ось буквально п'ять-десять хвилин, як ви були в мене вдома. Ось так виглядає мій будинок. Дуже хотілося, щоб ви написали, з якої країни, з якого міста ви дивитесь. І ще було питання, хочу відповісти на те, що чи важко одному, ну, особисто мені, так, в Канаді важко. Важко, але як по-іншому? Ну, на жаль, іншого виходу в мене не було. Зостатись в Україні і жити в Україні. Знаєте, я так сміялась, е, щось ми там обсуждали з моїми друзями, з моїм чоловіком. Він каже, що якби ти зараз була в Україні, то, мабуть, заробляла б, ну, не дуже багато, тому що, ну, не знаю. І було б важко жити. <clears throat> Ну, якось так. Bye-bye. З вас коментар. І не забудьте поставити лайк. Я читаю всі ваші коментарі. Всі ваші підтримки допомагають всі три ці роки бути в Канаді не одній. Я наодинці зі світом, але я не одна. Мої підписники мене підтримують, підтримують, пишуть коментарі під відео, пишуть мені в особисті. Тому це так приємно. І я завжди відкрила та допомогти. Допомогти тою інформацією, якою, яку я знаю. Так, звісно, я не зможу е, надати вам коштів, тому що в мене їх немає лишніх, я їх заробляю. Але підтримати емоційно один одного ми можемо. Моя мрія була створити групу емоційної підтримки в адаптації. І так як я ще по освіті і фасилітатор, я хотіла створити цю групу, і ем, так як я вважаю, що ем, ну, безкоштовно це було б не цікаво і не мало би відповідальності. Але якби ем, одне така зустріч коштувала п'ять доларів, Чи було б вам цікаво такі зустрічі? На платформі Zoom або іншій платформі ми могли б створити і зустрічатися раз в тиждень, можливо, для того, щоб обговорити, можливо, надати якісь поради, якусь підтримку, щоб не зоставатися один, наодинці зі світом, а мати руку підтримки емоційну, якусь порадою. Я, коли їхала в Канаду, я, це була моя мрія. This is my dream in Canada. Have a group for better emotion. But I don't know this is need or no. Read me, please. Bye-bye.